Що, біляшику? Що наш дружочок? Сніжок? Чорносливка, і ти там? Ви що, двох в гаражі були, га? Двох ночували в гаражі. <laughs> Ай, красунчики. Бачите, який сніжок? Який красивий сніжок присипає. Білі мухи налетіли, так? Білі мухи налетіли, все подвір'я стало біле. Не злічити білих мух, що летять, неначе пух. Петрусь, Петрусику, ти на сніг дивишся? <laughs> Дивіться, зараз щось побачите. Має бути цікаво. Ні, не вилітають. Чуєте, що роблять? Чорносливка. Чорносливка якої? А! А! Все. Повилітали, вони повилітали іншою стороною. Чорносливка горобців ловила. Ось вони, вон вони скачуть. Пустуни. Оце, знаєте, поки кури закриті, поки нічого не насипаємо курам, то вони умудряються залітати до фазанів у клітки. І це тільки що я постукала, вони наробили лементу, давай втікати хто куди, а чорносливка бігом оце почула і давай ловити. Я вітаю вас усіх цієї дивної зимової суботи. Гарний день, летять білі мушки, легкий морозець, вітерець легенький. І так, знаєте, дуже, дуже на вулиці комфортно. <laughs> Голубчики повилітали, але, в принципі, я вже все повипускала. От тільки їсти не насипала. Зараз треба йти швиденько сипати, бо порозбігаються хто куди.
Туди як кукурудзу беру.
О, які дороги у нас будуть зараз рівненькі, гарненькі.
Ноу-хау.
<laughs>
Рівняємо дорогу називається, Льоня.
Двір, куди сніг розлітається.
Баба Яга в ділі називається.
Там качки наші на гречку. <laughs> О, назад порівняли. Оце, думаю, сипати їм їсти чи не сипати, чи вони собі тут понаїдаються на одвійках. Чи піду насиплю. Кури сюди, напевно, що не виходять. Це тільки цесарки і качки. Так, біжить бентамчик. Теж туди, десь до гречки. Треба йти насипати, тому що подивіться, як покралися цесарки до Юри в гараж. <laughs> Це що він не бачить. Зараз аби він вийшов та побачив.
Мало то, що вони туди, та вони ще кричать, га? Там. Одним словом, пішла сипати їсти, не буде діла. Так, сипнула їм тут біля гаража. Он що вони зробили. Ці старіші білогрудки порозганяли молоднячок, розігнали голубів, їдять самі. І кури біжать. Ні-ні-ні, ні, ви сюди не біжіть, піщіть, я вам насиплю. Так, ось вони. <laughs> Що, Рембо, що? Так, ще збігаюся, хто не встиг. Біляш, ай ти любиш, щоб тебе усі бачили, да? Коник он гукає, треба йти порати. Підеш чи не хочеш? <laughs> От пес, от ручний наш пес. Тікай, тобі он кури збігаються їсти. А тебе бояться. І хвостиком. Мах, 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 мах. Ну, ай, ну наш, біляшик. Бачите, як діляться? Одне там їсть стадо курочок, а друге тут. Так. Сара і тюльпан. <laughs> Качки вже на гречці з тієї сторони.
Я качок, <clears throat> кажу, коня вивела.
Коня?
Да.
Ні, не виводила. Не виводь, я сама виведу.
Зараз. Де тебе буде ловити? Ти ж зараз та циганка, коли підеш в поля.
<laughs> Юра вже півня несе, ой. І куди ти його вже несеш?
Хочу холодцю.
Да?
Ага.
Ні.
Він теж хоче.
<laughs> Нічого він не хоче.
Холодець.
Може, він холодцю хоче, але в холодець він ще не хоче.
Бачиш, все.
Дивись, він би крикнув би, якби ти йому дав можливість.
Йому тяжко дихати, все, давай, де сокира десь там.
<laughs> Диви, дійсно, а що це він такий задумливий? Дзьоба роззявив.
<laughs> Що? Що? Ага. Бля, сюди, сюди.
Подивилася кругом. Понасипано фазанчиків голубів, все насипано, водичка є, але щось не можу зрозуміти, що це робиться біля голубів. Дайте но.
Ого! Ого! Бачите, скільки свіжої землі? А це все щурики. Он десь звідти.
Щура вже намітила?
Від свиней, да. Ти бачив?
Давно я там бачив.
Працює щурик біля голубів. Оце там свині, а звідти від свиней аж з-під підлоги десь, і це аж скільки понаривав сюди. Ого. Так, фазанятко вилетіло вже вище. Ну, я думаю, що поки дорослі, то він не має нічого їм зробити. Вони вилітають сюди ось на вишки, сидять. А, наприклад, як би домостилися, то проблема, то біда, да, голубчики? Шурик то біда. Архипушка, Архипушка, на сніг.
Тргусь.
Ідеш качатися на сніг? Підеш? Да? Іди, йди, йди, я зараз вийду, йди.
Все, давай.
Зараз побачимо, який він тебе дресирований.
Лежать. Лежать, лежать. Бачиш, все, опа, все, качай. Все, витре зараз одного бока, а потім на другий бік ляже.
Архипушка. Ти маленький. Добре так покачатися, правда?
Іди. Іди, почушка, іди. Привіт, який круг. О, печановські кури. Архип. О, все, бачиш, понімаєш, як то правда. А. Пішли. Йдем. Йдем за мною. Пішли. Пішли. Йдем, йдем. Ой, пішли. Пішли. Архип. Диви, що я знайшов. Архип, диви, що я знайшов. Це що таке? Це дручок. Вібромасажер для спини. Да.
Вібромасажер для спини.
А ти не боїшся? Ні, знаю.
Тебе не обід.
Ти чуєш, що Льосік робить?
Що?
На весь хлів кричить.
Бичок?
На що ж?
Що, вивезти?
Архипушку вивели. Бичкові біда.
Телефона нема.
Диви, зараз буде знов качатися, мабуть.
Тож на другий бік, я ж казав.
Льосік, що, нема Архипушки? Не переживай, ніде він не дівся, прийде. Прийде скоро. Викачається і прийде. Як я боюся, Юра, як це ти його виводиш?
Час від часу треба виводити. Бо якщо не будемо виводити, то він буде битися. А так він у нас спасся, він будемо виводити, то буде спокійно.
Ой, не знаю я з цим твоїм спокійним.
А то, що він рогами махає, то треба показати йому. Він боявся мене, щоб не я його боявся, а він мене. Правда? Пішли до архи, йдеш.
Ой, ну, Льосік мукав, мукав, таке сводобився.
Пішли. Пішли.
Повів Юра. <laughs>
Геть. Геть. Тань сказав. Тань. Біжи, ну, біжи.
Аби ще він повикачувався, щоб трохи боки викачав.
Знаєш, що люди не хочуть тримати, буває коня, наприклад, а кобилу тут не тримають, бичка. Оці сядь під ноги собі передні. Ну що, так як є, кажу. Через що не хочу. А коня тримати вигодніше, як кобилу, бо кінь менший. Ей! Я бачу.
Що, свині? Може, ще вас повиводити, ні? <laughs> Може, ще вас за лапку на цепочок? Підете? Так, перший пішов. <laughs> А що він п'є?
Угу. Давай, пішов. Тобі супу дам.
Так, другий пішов. Всі відра поки не поперекидає, в хліб не зайде. Ой, два други. Два друга. Штанці попруга. Вимазохуються. Викачався. Викачався.
Вже то в мене конь є.
Ну, першерон.
Да, а там будуть розказувати в тіктоці, що в них коні, новоолександрівські ще якісь. А тут диви, чиста порода, яка я знаю поні. <laughs>
Ще одне стадо на вигул вийшло. Хай пограбаються. Перестелю їм. Трішки погуляють. Та й тоді заберу. Так, кури зайшли, розгребли, а каченята навтьоки. Це куди зібралися? Куди зібралися? Ну назад. А пуль? <laughs> Фу, ну все, я попідстеляла, повивозила, Юра вже подавав. Свинів це було останнє, що потрібно було попорати. Попробуйте, ще от ганяє. Ще як от ганяє, не можуть помиритися, то ви ж дві лишились, га? І це дві на таке корито помиритись не можете. Нічого, вона наїсться, то тоді вона заспокоїться. А тут ось навпаки, біленька рабенько вганяє. Ну що, теж мусить чекати, поки ця наїсться. Але ні, ще не все. Ще цим двом харикам сінця покласти, да? Да, Льосік, да? Ти сьогодні на вулиці був гуляв. Згризуть бурячка, то тоді сіно. Все. Гріються. Гріються, прийшли з двору, вигулялися. А Юра кави просить винести йому на вулицю. Зараз винесемо, і все у нас попорано. Ось таким, власне, був наш суботній ранок. Ну, а вам всім спасибі за підтримку, за те, що попри все лишаєтесь з нами, і за те, що коло наших шанувальників постійно росте. Да, качкодзьоби.